двадцять сьомого червня п'ятдесят три особи, в тому числі двадцять п'ять школярів, взяли участь в закордонній оздоровчій кампанії «Проект Європа очима дітей», що відбулася за сприяння Калуської районної влади. А уже восьмого липня під враженнями повернулися аж з восьми країн світу. Отож далі коментарі дітей, батьків, організаторів.
Поїздка відбулася завдяки тому, що у квітні цього року, як ми вже раніше це говорили, у Мюнхені відбулася міжнародна наукова конференція «Українознавство у Європі. Німеччина, Україна», де була запрошена делегація освітян Калуського району, яку очолив голова районної ради Дзунза Василь Степанович. У рамках конференції була підписана угода між головою Калуської районної ради в особі Василя Дзунзи та німецько-українським науковим об'єднанням професором докторою Дариною Блохін. А також налагоджена тісна співпраця між відділом освіти Калуської ер де а та товариством «Рідна школа» у Мюнхені. Тому ми мали можливість відвідати вісім країн Європи, ознайомитися з їх неповторною архітектурою, культурою, побутом. Відвідали ми Угорщину, Австрію, Німеччину, Францію, Швейцарію, Італію, Чехію і Польщу. Кожна країна і кожне місто є неповторно красивим своєю багатством, багаті архітектурою, культурою. Надзвичайно вразило нас багатство музеїв міст, таких як Будапешт, Відень, Мюнхен, Венеція. Особливо неповторним можу назвати дійсно місто Венеція. Венецію ми мали можливість відвідувати як удень, так і вночі. Нічну Венецію, подорожуючи на кораблі, ми побачили. Купалися в Адріатичному морі, плили на острів, відпочивали на острові з дітьми. Слід зазначити, що поїздка була насичена в тому, що ми поєднували, відвідували архітектурні пам'ятки, ознайомлювалися з історією, культурою, а також поєднували оздоровлення, що найважливішим було у цій поїздці у нас. Так як метою поїздки було, щоб діти оздоровилися за кордоном. Наприклад, Будапешт. У Будапешті ми побували у найбільшій парламентській будівлі світу, це біля парламенту. Також відвідали Рибацький бастіон, це білий замок з білого каменю, церкву Святого Іштвана і, звичайно, покупалися у неповторних купальнях Сечени, які є найбільшими на європейському континенті. Наступним містом було Відень. У Відні ми ознайомилися в першу чергу з самим містом, яке є неповторно красивим, як діти сказали, що тут ми дійсно побачили Європу. І після обіду, другу половину дня, ми відвідали парк Пратер. Неповторний, красивий, найстаріший в Європі парк атракціонів і розваг. Наступним і основним нашим містом було Мюнхен. У Мюнхені ми Відбува-, побували на богослужінні в українській церкві, відвідали центральну площу міста Мюнхена, Маріїнську площу. У Мюнхені побували у музею Бе Ем Ве, що надзвичайно вразило дітей. Ми все їм про архітектуру, а їх цікавить таке, знаєте, музей. Наступного дня відвідали Альпи, які наші Карпати дуже красиві, але і Альпи слід визначити надзвичайно красиві. А також замок Нойшванштайн, короля Людвіка Другого. Там побували цілий день. На третій день мали можливість поїхати в Дахау. Це концентраційний табір Другої світової війни, який був в Німеччині. Надзвичайно важка ця екскурсія була в тому таборі, досить такі пригні-, там, ну, не можна сказати, що ми вразилися тільки тою жорстокістю, яка була в той час до людей. Наступним нашим містом, країною була Італія. Неповторні гори Італії вразили найбільше, напевно, наших дітей. Саме місто е, надзвичайне. Знаєте, що три особливості Італії помітили, Венеції помітили. Місто, яке на воді, птахи голуби, де не літають, а ходять, і третє, де машини не їздять, люди а плавають. Після того відправилися на острів, покаталися кораблем на Адріатичному морі і покупалися, покупалися, звичайно, у морі. Відвідали ще вечірню Венецію, поплававши кораблем. Після того ми від-, проїжджали гори Швейцарії, зупинялися. Вон, теж ці гори є неповторними, красивими, вразила нас чистота надзвичайна. Наступним нашим міст, країною була Франція, Париж. Піднялися на Ейфелеву вежу на найвищий поверх, побачили всі особливості, як е, около сімдесят кілометрів е, Парижу. У Парижі відвідали найвизначніші пам'ятки, звичайно, в Луврі побували, на центральній площі. Наступного дня, звичайно, поїхали з дітьми в Діснейленд, що їх вразило. В Діснейленді ми пробули цілий день до закриття, до одинадцятої, як Діснейленд працював, так ми там і пробули. Після того ми відправилися в Чехію. В Чехії були у Празі. У Празі мали можливість кататися на кораблі, побачити Чехію з корабля, погуляти екскурсію центром міста, надзвичайно місто красиве. Після Чехії ми відправилися у Польщу, у Краків. Діти покупалися на найбільшому на європейському континенті аквапарку Європа у Кракові і відвідали вечірню ринкову площу і саме місто Краків. Взагалі від подорожі, можу сказати, вражень є дуже багато і ще, напевно, на дуже багато часу залишиться. Наша поїздка збільшилася на тридцять євро з однієї людини. Через те, що ми, коли рахували країни, ми не планували відвідувати Венецію. Але все ж таки вирішили, що шістсот кілометрів у бік варто поїхати. І ми поїхали у місто, і збільшилася вартість поїздки на тридцять євро з людини. В подорожі ми мали лікаря, який, яка завжди слідкувала за харчуванням дітей, за здоров'ям дітей. Слава, дякувати Господу Богу, ми не мали жодної пригоди, яка би зв'язана була з здоров'ям дитини. Слідкувати було важко, наша група була дуже велика, але і дітей мали багато, і вчителів мали багато, і перекладачів мали, так що дали собі ради. <laughs> Наступну поїздку плануємо, якщо удасться цього року, ми поїдемо другим туром у е, Німеччину ще раз, якщо назбирається відповідна кількість людей. Але наступний рік знаємо точно, що ми поїдемо до Риму. Ми би хотіли, як ми відвідали найбільше дітям справила враження Німеччина, Франція і Італія. Неповторність своєю такою красотою, величністю, міста надзвичайні. Міста можна назвати міста-музеї.
Великі. Е, Мені сподобалось найбільше Ел- Ейфелева вежа, Діснейленд. Діснейленд для мене такі, такі враження, що в мене навіть не стримується. Е, мені ще сподобався музей заводу Б М В. Там різні маши... е, там різні колишні і теперішні машини. І б- і я бачу найновішу марку машини Б М В. Е, Мені ще вдалося побачити Ейфелеву вежу, Діснейленд, е, Тріумфальну арку, Венецію, е, Угорщину, Будапешт, е, Будапешт і
Чи не втомився?
дуже втомився. Просто втомився, тому що ми під, е, все їдемо автобусом, і нас так заколишує, і ми спати хочемо. Все.
Але, але ті враження не вартували того, щоб втомитися, так?
Так, так.
А чи скучав ти за домом?
Дуже, дуже сильно.
За ким найбільше?
За сестрою.
Але чи, чи вдалося тобі, е, чи в дорозі ти спілкувався зі своїми рідними?
Та, у скайпі.
По скайпі?
Ага.
Ну, насамперед я хочу подякувати відділу освіти Калуської Р Д А за чудово організовану е, поїздку, е, тур е, під назвою е, "Європа очима дітей". Е, За час поїздки ми встигли ознайомитися з основними культурними пам'ятками е, сімох країн: е, Угорщини, Австрії, Німеччини, Франції, е, Чехії, Італії та Польщі. Е, Зараз важко сказати, що найбільше вразило і яка найбільше країна сподобалася. Але на мене ну, найбільш такою дивовижною була, була Венеція. Це дуже дивовижне місто, у якому все навпаки. Там є ворота, але в них не можна входити. Це місто не на землі, а на воді. Там голуби не літають, а ходять. Там ми побували на площі Святого Марка, фотографувалися біля собору Святого Марка, проходили по мосту Ріальто, що перекинувся через канал, через Гранде Канале, який перетинає Венецію, ну, у С-подібною формою.
Також у нас ще залишився час, і ми мали змогу покупатися в Адріатичному морі. Е, е, Також мені ще сподобалося у Угорщині, зокрема купальні е, Сечені. А у Німеччині гори Альпи та е, замок Людвіка Другого. Е, За час подорожі ми, звісно, трохи втомилися. Проте, на мою думку, е, враження, які ми отримали, е, те, що ми побачили і почули, цього варто. Ми е, фотографувалися біля підніжжя Ейфелевої вежі, а також піднімалися на саму Ейфелеву вежу. Там дуже гарний вид е, на саме місто Париж, і е, сама Ейфелева вежа е, справляє дуже величне враження.
Сувеніри якісь придбала?
М, Так, я купляла ем, такі магнітики на холодильник, ем, брілочки купляла, от такі е, ви- ну, з визначними е, пам'ятками світу.
Ми подорожували в сімох країнах і е, побачив дуже багато чого. І дуже є різниці різні. І мені поки що зараз найбільше сподобалася Німеччина, Мюнхен.
Що саме?
Що саме? Ми побували в заводі музею Б М В, бачили стадіон Альянс Арену, яку, на якій грає е, Мюнхенська Баварія. І бачили ще один стадіон олімпійський, і бачили місто. Місто красиве.
Переживав, тому що не було хлопця біля мене, а він така домашня дитина, що постійно з нами перебуває, де би ми не перебували, чи десь на курортах, чи де він постійно з нами. А тут десять днів, звичайно, ми скучали, але він нам телефонував і ділився найкращими враженнями від цієї поїздки. І я хочу сьогодні подякувати районній раді, районному відділу освіти за те, що вони зуміли налагодити цю співпрацю між фондом Блохіна у Німеччині і районною радою. І, як запевнив Василь Степанович, голова ради, що це не перша поїздка, що то будуть так продовжувати і надалі. Я думаю, що діти від району тільки виграють, і, і буде нормальний у дітей відпочинок, і нормальна буде співпраця між е, німецькою країною і нами. Дякую.
Тобто триста п'ятдесят євро вам було не шкода, і якщо треба, то ви повторите.
Звичайно, <laughs> і п'ятсот. Будемо складати цілий рік, тільки би дитина щось побачила.
А скажіть, будь ласка, які настанови ви давали, коли їхав? Як він має вести себе?
Е, щоб був чемний, щоб е, слухався старших, щоб ніде не від, відлучався сам, бо це є різні країни, бо таке ось. У, <laughs> враження.
Суперові, особливо від е, музею у Мюнхені Б М В. Ну, він у нас машини, він розуміється, ну я на машинах не розуміється, він розуміється на всіх машинах. То особливо враження від машин. Але взагалі враження гарні і від Альп, і, і від Діснейленду, і від Ейфелевої вежі. Ну, він ще не встиг все розказати, але побачу вже по фотографіях і сам буду дивитися, що, що дитина побачила.
Співпраця нашого району з німецьким товариством налагоджена до дві тисячі п'ятнадцятого року, тому й відвідання школярами цієї країни, а попри неї й інших, стало реальністю. Головне – здоров'я батьків для заробляння грошей та бажання показати своїм чадам Європу.